Да вивчіть вже хронологію січей. За весь час існування запорозьких січей було 8. В залежності від життєвих та політичних умов, які складалися, козаки змінювали місця свого розташування. Отож, першою була Хортицька. Хортицька розташовувалася на острові Хортиця, друга – Томаківська на острові Томаківка, третя – Базавлуцька на острові Базавлук, четверта – Микитинська, острів Микитин Ріг, п'ята – Чортомлицька, острів, який омивався річками Чортомлик, Прочна і Скарбна. Шостою була Кам'янська, на мисі, утвореному річковою протокою Козацьке річище та гирлом річки Кам'янка. Сьома – Олешківська, в урочищі Олешки, на півдні від місця впадання Інгулу у Дніпро. Восьма – Нова, півострів, що омивався річкою Підпільною, притока Дніпра. Отож, запорізьких січей було 8.